Здоровенькі були, друзі! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. Ну що ж, це у нас сьома серія на мапі Оновлена земля, або ж Херсонщина, гра Farming Simulator двадцять два. І це у нас, як ви зрозуміли, продовження цього прекрасного проходження, де ми з вами, друзі, знаходимося у селі Круглоозерка. У цій серії я хотів би оновити нашу техніку, тобто з акції нічого цікавого немає, але я хочу оновити наш ХТЗ і придбати оновлену модель. Для чого ви мене запитаєте? А тому що мені просто цікаво їздити з нашою вітчизняною технікою, ще й різноманітною. Тому, друзі, я обрав ХТЗ двісті сорок один К двадцять або ж двісті сорок два К двадцять. Оберу, звісно, що найновішу модель. Звісно, що, друзі, можна придбати з одним двигуном, а можна придбати із покращеним двигуном. Звісно, що ми купуємо з покращеним двигуном, щоб наші характеристики тракторця були кращими. Можна також колеса обрати, звісно, що Росава, наш вітчизняний виробник коліс у Білій Церкві. Також можна обрати різні там конфігурації, кондиціонер додати, додати ці шторочки зверху, можна додати також наліпки різноманітні. До прикладу, ось з цим гербом нашим українським. Ну, ви зрозуміли, друзі, тут багато є різних налаштувань, особливо з наліпками. Тому можна також ознайомитися з цією модифікацією від розробника Кальдероне, відомого модотворця легендарних ХТЗ. Ну і також не забуваємо і про номерні знаки, це у нас В Т шістдесят шість двадцять сім М А, ну, типові для Херсонської області. Так, ну, здається, це все, друзі. Зразу купуємо із нашого Харкова, із нашого заводу ХТЗ, і зараз почнемо з вами оглядати цей тракторець. До речі, друзі, не забудьте поставити вподобайки і також підписатися на канал. Це мотивуватиме мене робити наступні відео. Стосовно самого ХТЗ, я вже його оглядав у проходженні Миколаївщини, але цікаве те, що ми тут можемо взаємодіяти із самим транспортом. Тут, ну, тут у нас тут є інтерактив контрол. Ми можемо підіймати, дивіться, ось це сидіння. Також ми можемо відкривати, закривати наші дверцята, і воно також виглядає у нас із кабіни. Це доволі унікально та доволі цікаво, що є можливість взаємодіяти із нашою технікою. Не тільки там під'їхав, заїхав, скультивував, зорав, посіяв, але також можеш використовувати ось ці дверці. І також можемо, звісно, що їх зачинити. З іншого боку, у нас немає дверцяток, це просто у нас віконечко. Далі у нас, звісно, що... Давайте зараз... М-м, драбинка. Можна також драбинку взяти. Так, ну і звісно, що можна відкрити.
Давайте зараз капот піднімемо і, звісно, ми побачимо наш двигун, друзі. Напевно, все як і у реальності у нас виглядає, як вам, друзі, як вам така можливість відкривати двигун. Це дуже корисно справді для ер пе. І в реальності воно також так і відчиняється. Я неодноразово бачив відео на YouTube, де там люди їздили у ХТЗ. Ну і також огляди були цієї техніки в реальності. І також піднімався так двигун і так далі. Ну що ж, друзі, бачимо, у нас ХТЗ розганяється доволі швидко. І надіюся, цей ХТЗ стане доволі хорошим для наших майбутніх справ. Ну що, трішки ми з вами поїздили, розібралися з цією модифікацією. В описі там ви знайдете посилання на мапу, її можна придбати, і також там внизу є у нас на самому сайті збірка цих модифікацій, які під'єднані до цієї мапи. Так, ну що, друзі, давайте тепер думати, що робитимемо далі. Звісно, що у цій серії нам потрібно зайнятися посівною. Звісно, ми обираємо Лемкен, сівалочку. Мені не потрібні номерні знаки, я лише її орендуватиму. Я не хочу довго сіяти якоюсь там іншою сівалочкою. Самі розумієте, у нас є сівалочка на три метри, але вона занадто маленька. І було б нерозумно використовувати наш мега хороший ХТЗ для того, щоб тягати якусь невеличку сівалочку. А ось таку сівалочку наш ХТЗ потягне залюбки, бо тому що його кінських сил буде вдосталь для виконання цієї роботи. Ну що ж, ми за вами причепили його до нашого ХТЗ і будемо рушати додому. Ну, бачите, також стоїть наш New Holland, готується, готується також до розкидання добрив. Доволі хороший тракторець насправді. Ну, як і ХТЗ, так і New Holland. Ну, це вам не John Deere, не John Deere. Я, до речі, навіть голосування робив за марки найвідоміші, які ви там обираєте, і я здивувався, що ви обрали саме John Deere. Хоча, чесно, я більше фанат, певно, що кейсів, дойзів, Дойса і також, напевно, що New Holland. Двигуни мені там більше подобаються, порівняно з Джон Діром, чи Джон Гіром, чи Джоном Діром. Так, друзі, давайте заправляємо у нашу сівалочку, заправляємо ми туди насіння. <laughs> Все насіння ми з вами використовуємо, хоча я розумію, що наприкінець нам все ж трішки лишиться. Буде трішки у надлишку. Так, але це нічого страшного. Зараз ми з вами почнемо нашу посівну. Розкладемо наші сімники і будемо вносити насіння у наш чорнозем. Так, ну що, друзі, розкладаємо. Ну і стосовно тракторів, стосовно John Deere, що це взагалі таке за трактор, насправді більшість комплектуючих, вони просто закуповуються в інших виробників техніки. І чесно, ну не сказав би, що John Deere це щось оригінальне і щось справді круте і оригінальне. Насправді ні. Насправді просто складають цю техніку та і все. Є європейські Джон Діри, є американські, є взагалі китайські Джон Діри. Але факт лишається фактом. Все ж німецькі трактори кращі <laughs> за Джон Діри. Все ж набагато краще. А як ви, друзі, вважаєте, який ваш найулюбленіший трактор? Можна також написати ХТЗ. Це було б непогано і приємно навіть чути, що в Україні є любителі ось нашого легендарного ХТЗ. Хоча це не єдина модель, ХТЗ були трішки іншими. Також бачу новеньку модель, де у нас навантажувач причіплювався до ХТЗ. Дехто навіть питав в коментарях, чи є модифікації на цей ХТЗ. Насправді немає. Насправді, на жаль, немає. Я б не проти пограти із <laughs> тією модифікацією. Але не забуваємо, що ми з вами сіємо, і також потрібно коментувати цей процес. І стосовно будинку масонів, храму масонів, можна також і розповісти про це, але давайте залишимо це на другу частину самого відео. До другої половини дійдемо, потім почнемо говорити на цю тему. Але, напевно, вас найбільше цікавить, що додадуть для двадцять п'ятої ферми. З'явилася інформація, попереднього разу я згадував, що додадуть нові культури, це рис і також горох, також і квасоля, друзі. Також додадуть квасолю до самої іграшки. І це не єдине, що у нас буде змінено, бо також додадуть нових тварин. Ну як нових тварин? Розробкою цих текстур, розробкою анімацій для більш таких реалістичних тварин, які також будуть взаємодіяти із персонажем, із гравцем, розробляло, розробляється саме нашим українцем. Не пам'ятаю прізвище та ім'я, але гадаю, що якщо ви підписані на різні там спільноти інших там команд з модифікацій, напевно, що від Кальдерони. Здається, я бачив цю інформацію. Він писав про те, що наш українець займається анімуванням і розробкою саме тварин для еф ес двадцять п'ять. Мені це просто цікаво. От справді, можливо, і еф ес двадцять п'ять стане доволі незвичною, доволі цікавою для багатьох гравців. Але це не точно. Чесно, треба дочекатися, коли вона вийде. А це буде десь в листопаді. А до, до листопада ще нам ого, скільки треба чекати. Ще треба дуже багато чекати. На жаль, я не пограю в ту нову іграшку, але Надіюся, що побачу англійською, там, на, на інших каналах англійською, як люди проходять. І, ну, дізнаюся, що щось для себе новесеньке. А поки що, друзі, ми з вами розкидаємо добрива, розкидаємо на нашому полі, де ми з вами посіяли гречку. Забув згадати, що ми з вами сіяли гречку. Можливо, я й говорив, але я точно, певно, згадував про гречку у цій серії, але гречку ми з вами, друзі, посіяли. Для чого нам гречка? Ви писали, що гречка найдорожча культура. Скажу, що гречка, гречка мені потрібна для того, щоб виробити, виробити борошно. От що мене цікавить, я ще борошно з гречки не робив. Ну і з кукурудзи також, але так чи інакше, я хотів би це спробувати втілити в реальність. Я хотів би виробити борошно, потім гречаний хліб. Як же ж без цього? Можна також і житній хліб зробити, бо тому що в нас посіяно як жито, так і гречка, так і горох. Ну так, бачите, така різноманітність у нас насправді. Ну і бачимо, друзі, ще треба розкидати добрива наступного місяця, щоб у нас було найбільше відсотків до врожайності. Так, ну і розкидаємо, друзі, добрива на інших полях, бо тому що ми з вами працюємо на контрактах, і варто розуміти, що якщо ми витрачаємо гроші, то ми їх повинні і заробити. Чому ми повинні їх заробляти? Бо, ну, гроші ж просто так на дорозі не валяються. А для купівлі нам чогось нового треба ті гроші заробити. На роботу ми на яку таку не підемо, наприклад, торгувати в магазині, а от виконувати різноманітні контракти нам до снаги. Зможемо сюди приїхати, порозкидати добриво і отримати швидко гроші. Хоча це також, друзі, робота. І не завжди трапляються контракти, де нам необхідно розкидати добрива. Хоча це просто ідеальні контракти для нас. Ми можемо зробити багато грошей, купити нову техніку, купити все ж нашу омріяну базу. Хоча я певний, що ми, певно, в цьому сезоні, так, це буде перший сезон, ну, після оновлення цієї мапи у нас буде другий сезон, ну, коли буде записана та серія, звісно що, бо поки що я туди не дібрався, не дібрався. Але надіюся, що дійдемо. Почнемо все, як і було, але просто буде у нас оновлена мапа. Просто хочу на цій мапі грати дедалі довше. Ну, щоб вам було цікаво, мені було цікаво, щоб ми оглядали також інші моди, до прикладу на крази, які я також знайшов в інтернеті, там доволі цікаві. Стосовно кразів, я знайшов модифікацію на краз-тягач, ну той, що, певно, ви бачили у нашому проходженні на мапі Млиниська, у нас був краз, але цей краз буде трішки інший. Також причіпи краз, теж доволі цікаво, хотілося б глянути.
Е, також є інформація про комбайн «Херсонець», але, як я зрозумів, він не наш, і навіть побоююся його встановлювати, <laughs> навіть на нього дивитися. Але то таке, друзі, то таке. Але, бачите, є комбайни наші, дедалі більше їх з'являється, дедалі більше нашої вітчизняної техніки, і це доволі круто. Бачите, що наша вітчизняна техніка є в ігрі. І інші гравці, наприклад, з інших країн, як поляки, там, іспанці, можуть її також встановити і пограти з нею. Наприклад, з глибокорозпушувачами. У нас чомусь глибокорозпушувачі мають такий малий підконтекст, тобто мало хто зацікавлений в такій техніці в грі. І дуже це сильно цінують ці глибокорозпушувачі інші там гравці з інших країн. Наприклад, ті самі португальці, іспанці, британці. Це щось унікальне для них, так? А горох у нас потихеньку росте. Ну, у нас, на жаль, багато хто цікавиться нівами, камазами, іншою дурнею. Чомусь людям цікава саме Росія. Не розумію чому, але то їхнє право, то їхній вибір. Чесно, навіть гидко грати з тими, тою технікою, хоча мене просто те не цікавить, мене цікавить наша вітчизняна техніка, наша Україна, а не щось інше. Ви бачите, якщо відео перетворилося на політичну агітацію, але це справді так, друзі. Це справді так. Не люблю я е, щось, що пов'язано з Р Ф в грі. Це, чесно, дуже дратує, що на Ютубі це також набуває популярності. Не тільки там в москалів набирає, але також набирає і в нас. І чомусь багатьом це, ну, не муляє очі, їм це подобається. Їх це не засмучує, їх це радує. Навіть ніхто не напише, чому ти граєш, чому ти популяризуєш вороже. Ну, це, звісно, їхня проблема, їхнє рішення, але мені здається, що це неправильно. Як ви вважаєте, друзі, це правильно чи неправильно? Правильно чи неправильно? Хоча мені здається, що та техніка все ж містить у собі якусь пропаганду, якось заворожує, певно, людей в грі. Ну, в реальність то реальність, не потрібно її порівнювати з грою. Це дуже тупо. А от в грі це справді дуже серйозно. Так, друзі, не забуваємо розкидати добрива і ось тут, і ось тут. І отримувати наші гроші. Думав, ще треба порозкидати біля цього е, будинку культури, але, бачите, швиденько впоралися, заробили з вами гроші. І тепер можемо переходити до наступного місяця. Бо цього місяця ми з вами виконали всю роботу, яку я запланував.
Тому мене це радує, що ми з вами попрацювали на славу, заробили гроші і тепер зможемо дочекатися до наступного місяця. Стосовно знижок, дивіться, велика знижка на ХТЗ. Я його тільки придбав минулого місяця, він знову з'явився. От, варто було придбати, але нічого страшного. Так, дивіться, у нас гречка. Гречка у нас росте на полі. І ми зможемо її зібрати в майбутньому. Але проблема в тому, що нам потрібно придба-, придбати, <laughs> прибрати бур'янці. Хотів придбати. Нащо мені купувати ці бур'яни, для чого вони мені? А от прибрати їх варто було б. Тому, друзі, зараз переміщимося з вами, перемістимося до крамниці і орендуємо спеціальну техніку. Так, ну що, пересів я в New Holland, повертаю. От цікаво от керувати такою технікою, <laughs> доволі цікавесенько, приємно якісною технікою користуватися. Зараз підійдемо з вами от сюди, бо я хочу замінити колеса, наші шини. Мені потрібні вони вузькоколісні, мені не потрібні вони звичайні, бо в реальності так само. Зазвичай беруть там вузькі колеса для того, щоб менше, ну, пошкодити культуру. Хоча в реальності воно також мнеться, але все рівно в грі це не впливатиме на ріст, в грі це не впливатиме на врожайність. Тому беремо також і ось цей <laughs> агрегат, <laughs> доволі величенький. Давайте візьмемо, ого, багато метрів, але зате ми з вами виконаємо роботу набагато швидше. І я зможу випробувати наш New Holland на витривалість та стійкість. Чесно, я трішки сумніваюся, що <laughs> наш New Holland зможе його підняти, але якщо ми з вами придбали покращений двигун, то повинно у нас все бути гаразд. І все ж дивіться, друзі, навіть без противаги у нас ХТЗ працює. Хоча варто було б нам причепити противагу, щоб бодай наш New Holland не зміг перевернутися на бік. Так, ну що, друзі, я тепер розкладаю ось ці агрегати. Ось такі розкладні у нас полольники-сапальники. Давайте зараз опустимо їх от сюди, але також у нас є й противага, що нам дозволить ефективно працювати. Ну, доволі, бачите, навіть з вузькими колесами у нас ХТЗ ідеально працює. Стосовно будинку масонів, храму масонів, кажуть, що колись масонство було широко поширене. Чому було широко поширено? Це моя теорія, те, що я чув, те я вам і розповім. Е, насправді, масони – це люди, які вірять в теорію, що Усім керує ляльковід. Тобто в ті часи, коли були хрестові походи, середньовіччя, там усім керувала церква, масони, масонський рух вважав, що усім керує один папа, керує один піп, керує там вся церква, всіма людьми. І насправді так і було. Церква керувала всім, керувала бізнесом, керувала людьми, керувала тим, ким ти хочеш бути, церква всім керувала. І люди, які називалися масонами, вони сповідували, ну так, якби антирелігію, але це не антирелігія, це просто власна ідеологія масонська. Здається, навіть наші українські, українські письменники теж були, ну як би так сказати, приєднані до цієї спільноти. Напевно, що ви згадаєте Григорія Сковороду, згадаєте Івана Франка і інших письменників. Насправді ця тема мало де, мало де відома, але мені здається, що все ж доволі цікаво, чому масонський рух саме розвинувся в Україні. Хоча він був поширений і скрізь. Напевно, що на території України мало, мав вплив, мало вплив саме церква. Бо, як ми знаємо, саме католицька церква мала найбільший вплив. Навіть не е, ця, навіть не протестантська, бо протестантська протиставлялася особливо доріканням, особливо законам, канонам і тим, що ти повинен давати якусь копійку церкві католицькій. Цього там не було. Тобто віра була для людей, для будь-яких верств населення, навіть для тих, хто був бідним, хто не хотів давати нічого церкві. А масони просто гадали, що усім керує ляльковід, керує одна людина. І так і було, церква керувала всіма. Всіма політиками. <laughs> Навіть не політик був там король, граф, там герцог, імператор був величним, була саме церква. От. Хотів стати можновладцем, лише через церкву потрібно говорити. Оце так. Воно, до речі, так само і триває і в сучасний період, але вже не в Європі, там не в Польщі, не в Чехії, Словаччині і інших країнах, а на території ворога. Бо тому що там церква теж має власний відбиток і дещо попахує, знаєте, злочинними організаціями. Тобто церква це вже як структура у них. А масонський рух є масонський рух. Якщо говорити про масонський храм, теж є доволі цікава історія. Це те, що ще колись дуже давно засновником цього села, ми також з вами його бачили в Будинку культури, його портрет. Ну, також, якщо згадувати про те, що він заснував це село, також завдяки ньому було побудовано масонський храм. Туди були різні з'їзди відомих людей, бо, як ми знаємо, масонські храми зазвичай поширювалися в Україні, бо тому що католицька церква їх притисняла. Ну, це, звісно, що моя вся теорія, те, що я дізнався, прочитав. Можливо, мої думки не збігаються з вашими, можна також висловити свої ідеї, свої теорії стосовно масонського руху. Як ви вважаєте, чи справді ляльковід міг керувати всім світом, всіма політичними установами? Але тема все ж глибша, чим здається на перший погляд. Все ж варто було б дослідити, певно, нашим історикам цю тему про масонів. Це справді доволі цікаво. Справді доволі цікаво. Ну і про це мало відомо, бо церква все знищувала. Церква все знищувала, всі докази. Але, так чи інакше, наші українці теж були от широко відомі саме в масонському русі, хоча не завжди. Не завжди. Так, ну, але всесвітнє око спостереження невпинно слідкує за всіма і готове навіть продемонструвати вам, як виглядає Нью Холланд, що розкидає добрива над бараболею. От бараболя є бараболя <laughs> на Херсонщині. Ну, такі, друзі, от бачите, ідеї. Така от невеличка теорія. Керування людьми. От дуже. Напевно, ця серія стала не, не настільки веселою і смішною, кумедною, як попередні. Вона більше стала філософською. Вже справді треба роздумувати, але в мене добрива закінчилася, треба повернутися назад. Так, друзі, зараз наповнимо добривами наш розкидач, бо у нас їх немає. Вони у нас закінчилися. Я думав, що в мене їх вистачить, щоб закінчити контракт, але бачу, що ні. Що мені потрібно ще їх взяти, щоб закінчити той контракт і отримати наші грошенята. Так, ну що, купуємо з вами мішечок. Здається, мені його вистачить, якщо не вистачить, я ще докуплю. Бо це не всі контракти насправді, буде ще один контракт. Ви навіть бачите його на мапі, він у нас висвічується. Тому два поля нам треба обробити герб... цими якими гербіцидами, добривами. <laughs> Треба пройтися і заробити наші грошенята. Так, ну що, друзі, я виконав, виконав цю роботу і тепер можу забрати свої заслужені грошенята.
Плюс тринадцять тисяч. Ну от, гарні гроші. Швидко виконали і швидко отримали фінанси. А це нам потрібно для майбутніх підприємств. Так, ну і ось останній контракт, певно, що у цій серії. І якщо говорити про масонський храм, дочекайтеся, виконаємо цей контракт і зможемо з вами перейти до тієї халупи. Ну як халупи? То не халупа, звісно, то масонський храм. Хоча, як кажуть місцеві мешканці, ніщо не зможе його зруйнувати ні зараз, ні через десять років, ні через сто років. Він як стояв, так і стоятиме невпинно. Той масонський храм. Хоча він все рівно потихеньку, потихеньку розвалюється через час. Бо ось, друзі, масонський храм стосовно самої будівлі. Борис максимально, максимально підійшов до цієї роботи. Тобто, як і в реальності, так і в самій грі ми можемо бачити справді величезну схожість. Навіть якщо ми бачимо, ось, дивіться, текстури, друзі, як в реальності, цей от, от ця готика. От дивіться, що у нас тут всередині, кущі повертали, як і в реальності, от що, що, але даху тут <laughs> як нема, так і не було. В реальності його також тут немає, тому за ось цю будівлю максимальна вподобайка, максимальна просто. Дуже кльово та атмосферно. Можемо також побачити на підвіконечку, що у нас коїться. Можемо обійти його. Бачимо, кожна цеглина у нас є, як і в реальності, можливо, не справді так само, але те, що у нас воно є, те, що у нас є така пам'ятка в грі, і те, що нам говоритиме про Херсонщину, це справді от туристичне місце, туристичний магніт. В грі, так, туристичний магніт. І так як я, так чи інакше, знайомий з туристичною діяльністю, бо я також і вчуся на туристичному факультеті, на, на туристичній кафедрі. Тому ось так. Ну що ж, друзі, я буду вам дякувати за увагу, дякувати, що ви дивилися це проходження. Надіюся, ця серія була доволі корисною, цікавою, трішки в роздуми ми з вами підійшли. Допомагайте Збройним силам України, не забувайте про туристів біля цих озер, якими є корови. Так, так, корови, саме корови. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!